Всім привіт! Скоптили сьогодні реберець трошки. Яка красота. Гарно прокоптилися. Зараз в нас ще коптяться перепілочки. Пізніше виставимо відео, як будуть готові. Такі гарні реберця, невеличкі. Зараз ми спробуємо.
Давай.
Ох, які класні.
Можна з кістками їсти.
Ну, що ти плетеш? Держи, давай. Пробуй. Класне реберце, да? Порізали на стіл. Пивка налили.
З холодильничка.
І все. Таке. Дуже класне м'ясненьке реберце. Вартість такого реберця 400 гривень за кілограм.
Що так дешево?
Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Їж, сонце, бо кажуть, що я тебе не годую. Жалію тобі.
Вони ж не знають, що це все я з'їдаю.